Так, друзі, привіт! Не дивлячись на те, що ми зараз, на жаль, не маємо світла, проте робота не зупиняється, ми мусимо працювати далі, працювати задля перемоги. Отож, ми сьогодні радіємо, немов діти, адже ми отримали то довгоочікуване утеплення для наших захисників та захисниць. А саме хочемо показати, яке термобілизну ми отримали. Це входить, ну, кофта і штани. Все гарно прошито, якісно, тканина тут ангорка, дуже тепла. Я сподіваюся, що наші захисники будуть задоволені, і цей одяг їх буде зігрівати і нагадувати про те, що ми їх підтримуємо, ми їх чекаємо, ми їх любимо. І слава Україні, героям слава!
Ну що, друзі, ми отримали фліски для наших захисників. Хочемо показати, наскільки якісно вони пошиті. По-перше, зроблені спеціально налокітники. Зроблені ось такі липучки, що можна фіксуючи так зафіксувати під ваш розмір, спеціально, щоб було зручно. Місце для шевронів раз, ось тут теж і ось тут. Ось є такі кармани додаткові, де можна положити там документи чи ще щось. Ось тут ще один карман, теж зручний і все прошито дуже якісно. І два кармани стандартно по боках. Все дуже зручно і комфортно. Також хочемо показати, що це є спеціальна не просто флісова, а флісова куртка, яка є зсередини додатково прошита і утеплена для зручності хлопцям, щоб було тепло і захищено від промокання. Ось так ми зараз розстібнемо і покажемо.
Також завдяки вашим донатам ми закупили шкарпетки трекінгові, флісові балаклави, ми вже вам їх показували, та термоносочки зимові.